Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Верховна Рада дозволила бронювання чоловіків у розшуку та без військового квитка. дев'ятого жовтня Верховна Рада ухвалила закон номер тринадцять триста тридцять п'ять, який дозволяє забронювати на критично важливих підприємствах чоловіків із проблемами у військовому обліку, перебувають в розшуку, Т Ц К або не стоять на обліку. Що краще, квартира в Києві чи депозит? Плюси нерухомості: зростання вартості будівельних матеріалів і робіт сорок п'ять відсотків порівняно з довоєнним періодом. Обмежена пропозиція через ризики та зниження активності девелоперів. Переміщення людей із прифронтових територій спричиняє додатковий попит у великих містах. Аргументи проти: нестабільність через війну, ризик, що ціни не зростуть або навіть впадуть. Слабкі позиції іпотеки. Зараз вона представлена лише держпрограмою ЄОселя, але її недостатньо для всіх. Порівняння з депозитами. Якщо вкласти гроші в депозити в гривні або облігації внутрішньодержавної позики, можна отримати кращу прибутковість, ніж від інвестицій в квартиру, за історичними даними з дві тисячі сімнадцятого року. У доларах квартира може бути вигідніша за депозит, але все залежить від курсу і ставок. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня вам бажаю!